Продовжуємо далі, як ми дійшли до такої утопії, як зараз, бо багато хто мені каже, навіщо ти це розповідаєш? Ну, я не знаю, можливо, колись дасть Бог структуризувати це все, сформувати в ідеологію, доктрину, бо нам завжди давали підміни понять. Ну, ще раз наголошую, давали діти, внуки, правнуки ВПШ, дідів, які закінчили вищу партійну школу. І от вони в Україні, у утворенні незалежної України в 91-му році бачили свою поразку, поразку Радянського Союзу. І вони це дітям розповідали, казали, мусите йти у владу, бо ж треба родину захищати, майно, статки, вплив, в більшості впливів і владу. Управлінські казали, мусите йти вчитися, щоб ставати управлінцями, а далі будемо якось от рятувати. В їхньому розумінні рятувати – це відновлювати Союз. І тому ж з 91-го року вони в своїх хворих головах вихованням своїх дітей і внуків і пропиханням їх на державні посади почали спробу відновлювати Союз. Ви маєте розуміти, що, на мою думку, оці діти, внуки, чому я завжди наголошую, що вони небезпечні, вони є генетично хворими, вони є генетично зараженими совєтами. У них нема нічого від людського, бо їхні предки, котрі нищили 70 років вільних людей, винищуючи інтелігенцію, культуру, просвітництво, релігію та все інше, вони не могли бути людьми, вони могли бути лише нелюдами.